Политтехнолог Тарас Загородній до нас долучається. Пане Тарасе, вітаю вас у ефірі. Слава Україні! Ну, пане Тарасе, ну давайте з вечірньої бавовни розпочнемо. Декілька повідомлень. Спочатку в селищі Совєтське був вибух, там були казарми з цими мобілізованими, кажуть, там сотні можуть бути загиблих. Тепер кажуть про Севастополь, про Симферополь, бавовна і в Мелітополі також на складі СБК. Ваші враження, ваші коментарі.
Ну, знаєте, я таке враження коментую вже ставшим бавовна тайм, так, і вона буде все частіше і частіше буде. Чому? Тому що, судячи з останніх повідомлень, все ж таки Україні з'явилися ракети, скоріш за все, українського виробництва, які дозволяють знищувати ворога на дальніх підступах, так, і в тому числі застосуванням і ракет, і як в Севастополі було надводними дронами. Звичайно, ніхто у нас зі спецслужб це не коментує, але відео раптом одразу з'являлося. Там, пам'ятаєте, коли скреп у скреп бомбардували і йшлося про бухту Севастополя. І тому, звичайно, що це означає дуже погані новини для окупантів, особливо це стосується Криму. Чому? Тому що Крим це є базова такий вузловий логістичний маршрут, через який постачається зброя для південного угруповання російських окупаційних військ. І після того, знов-таки, як підірваний був міст Кримський, там проблеми в тому числі з пропускною спроможністю, теж ніхто не коментує, теж у нас ніхто не говорить, що то було, <laughs> але дуже неприємно, так? Я думаю, що десь через 10 років буде зрозуміло, як воно це було зроблено. Хоча росіяни не хочуть визнавати, що це був удар саме українських спецслужб. Ну, СБУ теж не визнає про це, але всім зрозуміло, що так воно є. До речі, слідчий комітет Росії нещодавно закрив справу по Кримському мосту. Вони сказали, що не виявили, хто що це зробив. Чому? Тому що вони розуміють, які це ганьба для них. Об'єкт, стратегічний об'єкт, який за їхньою термінологією це об'єкт першої категорії, охоронявся, ну, як Кремль приблизно так, а раптом так сталося, що тепер вони не можуть його полагодити, навіть перенесли строки ремонту вже ще на декілька місяців.
Ну, Путін же там катався по ньому.
Ніби.
Ні, так він катав, так, ну, по-перше, невідомо, де катався, да, це раз, ми ж не знаємо, чи був, да, хто катався, на чому катався, це раз.
Невідомо, хто катався так, чи це двійник його. На Мерседесі він катався.
І, по-друге, там
Потому что другой не было, в какой был, такой и сел.
да, головне,
Оце Пєсков таки казав про це.
ну да. Там же ж головне залізничний міст пошкодили, а залізниця це, як показує практика, окупанти не можуть воювати без близькості з залізницями. Чому? Тому що дуже застаріла радянська ще зброя, і потрібно її дуже-дуже багато, щоб вести бойові дії, бо вона неприцільна дія. От якщо подивитися на Донбас, чому на Донбасі вони продовжують активні дії там зараз під Бахмутом, під Авдіївкою, тому що на Донбасі дуже розгалужена система якраз залізниці, і там є можливість просто астрономічній кількості підвозити боєприпаси.
От, до речі, щодо ситуації на Сході, зокрема в Донецькій області, то Московія дуже шкодує, що ООН, мовляв, не засудила Київ за удари по Донецьку. Ну, опять у нас Дамбілі Бамбас починається ця вся історія. Заява це, звичайно, що під час засідання Радбезу ООН прозвучала від представника Росії Василія Небензі. У ході своєї промови він також розповідав, що Україна нібито продає західну зброю в треті країни, що, мовляв, ці поставки лише зростають, а крім того, Небензя пригрозив Європі та США правовими наслідками за допомогою ЗСУ. А от щодо поставок безпілотників та ракет з Ірану Москві, постпред, звичайно, що не мав що сказати, помовчав. Лише зазначив, що РФ нібито сама в змозі впоратися зі своїми задачами, потребує допомоги вона не потребує. Ну, чому ж тоді з Білорусі ешелони з танками їдуть, теж цікаве питання тут до Небензі. Насамкінець додам, що після цього виступу Небензя, звичайно, що зробив? Знову втік з цього засідання ще до його завершення. Далі коротко пряму мову і повертаємось до обговорення.
В заключение хотел бы призвать тех, кто способен объективно воспринимать информацию, еще раз трезво оценить риски, вытекающие из продолжающейся бесконтрольной накачки киевского режима оружием. Риски для международного мира и безопасности, поддержанием которых как раз и должен заниматься Совет Безопасности ООН. Эти угрозы не уменьшаются, а возрастают, поскольку каких-либо признаков осознания западными странами того, что они подливают масло в огонь, который рискует охватить весь мир, мы не видим. Благодарю вас.
Ну, такий дуже суворий, серйозний Небензя, знову чергову маячню ніс в ООН. Слухайте, ну, пане Тарас, наскільки ще можна це все слухати? Сидять люди поважні з багатьох країн, така організація, і це все слухають.
Звичайно, що це розмова Росії, який лякає Захід, що начебто перепродається зброя і так далі. Ми вже чули. Це намагалися робити ще декілька місяців тому.
Пам'ятаєте, така конгресвумен українського походження пані Спарц нам казки розповідала, що Україна перепродає зброю і так далі. Ну, проводились перевірки, нічого не було виявлено, тим більше, що ну як можна перепродати Хаймарс теоретично? Там же все з супутників видно, є GPS, все зрозуміло, де воно знаходиться, все контролюється. Навіть Джевеліни неможливо кудись перепродати, тому що це теж все виявляється, є мікрочіпи, упевнений, що американці все з супутників абсолютно все контролюють. Тому цю маячню вони далі продовжують розповсюджувати в надії те, що це припинить поставки зброї в Україні. Не дочекайтесь.
Угу. Так, звичайно, що вони, воюючи іранськими дронами і радянськими запасами, мабуть, не дуже розуміють, що це таке. По-перше, є американська зброя нового покоління, ну а по-друге, ми їм такого подарунку точно не зробимо, і кожен Хаймарс свою ціль знайде. Це таке, що нам самим потрібно. І знову цей наратив пішов про те, що Дамбілі Бамбас, як то кажуть, ну це такий у нас вже вираз достатньо сталий, відомий і зрозумілий всім. І тут що можна сказати про це? Скільки вони ще можуть це використовувати?
Ну, дивіться, вони чому так роблять? Вони чітко слідують, знаєте, законам пропаганди, які вигадав ще Геббельс. Тобто брехня, яка постійно повторюється, рано чи пізно може перетворитися з кількості в якість, так? Ну і чим більше брехня, тим чим швидше в неї повірять. Тут, в принципі, вони чітко слідують методичкам Геббельса. Але проблема в тому, що Росії вже ніхто не вірить. Ніхто не вірить, і є вже відкрите суспільство, все ж таки не 45-й чи 40-й рік минулого століття, можна швидко все перевірити, проконтролювати. І тим більш після того, як особисто Путін ще відкрито визнає, що вони бомбардують цивільну інфраструктуру України через те, що начебто Україна знищила Кримський міст, хоча це є законна військова ціль України. Ну, всім розуміють навіть ці проросійські сили, які є в першу чергу в Європі масово, в старій Європі особливо, вони теж нічого не можуть сказати і навіть підтримати це, тому що відверто є всі злочини військові, які тільки можливо зробити, Росія вже зробила в Україні, і їх масштаб просто астрономічний. І тому, звичайно, чим більше вони це будуть говорити, більше вони дискредитують тут ООН як організацію, яка фактично є майданчиком для озвучування цієї маячні. І все більше і більше стає питання про реформування ООН, щоб країни, які порушують так відверто статут, особливо члени Радбезу ООН, повинні бути обмежені на них накладені.
А при цьому, чому Небензя не бреше про іранські дрони? Чому він просто мовчить?
Ну, тому що вони не визнають, що це іранські дрони, і Іран не визнає, що це іранські дрони. Вони ж там чого там Герань пишуть, так? Для того, щоб не удавати, що начебто це іранські дрони. Хоча весь світ це розуміє, тим більше, що виявилось після того, як наші спецслужби знайшли ці дрони в цілому, виявилося, що більша частина запасних частин якраз західних компаній там. Як це не смішно, але американських. І це поставило додаткове питання до режиму санкцій щодо Ірану. Так, і взагалі, що як контролювати це якраз перебіг, обіг таких от деталей, які дають можливості створювати на західних технологіях, створювати такі небезпечні речі. Тому що Іран, він же використовує подібні мопеди, так звані, в тому числі це не тільки проти України, він же і проти Саудівської Аравії це використовував. Якщо, знаєте, в Ємені є такі хусіти, які постійно обстрілюють Саудівську Аравію. Ну, тобто люди, які взагалі не мають ніякої промислової бази, раптом у них з'являються ракети і подібні, в тому числі дрони камікадзе, які дозволяють бомбардувати нафтопереробні заводи Саудівської Аравії. Тому, звичайно, що тут повинні бути вжити заходів, але тут більше питання до нашого військово-промислового комплексу, де наші мопеди, да, подібного типу. Тобто, якщо у нас буде більше такої зброї, це дасть можливість нам активно захищатися, бомбардуючи об'єкти військової на території Росії.
Так, зрозуміло. Вашу думку, пане Тарасе, дуже дякую за те, що до нас долучилися. Буду вас відпускати. Вже Тарас Загородній, політтехнолог, до нас долучився. Нагадаю вам дякую і до нових зустрічей.